Отже, як створити тест на Google Диску? Заходимо на свій Google Диск, відкриваємо необхідну папку, в якій буде зберігатися ваш тест, і за допомогою кнопки «Створити» обираємо Google форми. Завантажується у нас порожня форма. На початку дамо їй назву відповідно вашого проєкту, відповідно теми вашого проєкту. Назва тесту, як приклад. А назва тесту автоматично додається і до назви самого документа. Далі в полі «Опис» можна описати, про що тест. Далі зразу налаштуємо таким чином, щоб відбувалося оцінювання. Переходимо на вкладку «Налаштування» і включаємо опцію «Увімкнути оцінки». Далі нижче є параметри оцінювання або одразу після надсилання форми, або пізніше після перевірки вручну. У вашому випадку варто залишити одразу після надсилання форми, щоб респондент, тобто той, хто буде проходити форму з тестом, зразу побачив результати. Також залишаємо увімкненими опції показувати респондентам запитання, на які вони відповіли неправильно, і показувати правильні відповіді, а також кількість балів, які були набрані. Для того, щоб можна було виконати самоперевірку після того, як переглянули презентацію на дану тему. За замовчуванням максимальний бал за запитання залишаємо 1 для зручності. Наступне налаштування залишаємо без змін. Ми не збираємо електронні адреси, оскільки тест буде видавати відповіді зразу, а не вручну після того, як будуть перевірені всі відповіді. Далі, що можна ще налаштувати, це налаштування форми за замовчуванням. Переглянемо, які налаштування маються тут. Знову ж таки, пропонується збирати електронні адреси, ми не активуємо цю опцію. І ще одне налаштування – запитання за замовчуванням обов'язкові. Це залишаємо увімкненим, для того, щоб ваше запитання респондент не пропустив і давав відповіді на всі включені запитання.
Так, отже, з налаштуванням завершено і переходимо до наповнення тесту питаннями. На початку є порожні питання з одним варіантом відповіді. Наприклад, напишемо питання номер 1 і додамо декілька варіантів відповідей, таким чином, щоб їх було не менше, ніж 3 або 4. А якщо у нас біля відповіді є кружечки, значить, можливий тільки один правильний варіант відповіді. Так, в розділі "Ключ опитування" ми бачимо, що за це питання дається 1 бал. Також зайдемо всередину і налаштуємо правильну відповідь. Наприклад, це буде варіант 2. Це обов'язково треба зробити, щоб правильно перевірялося це питання. Готово. Отже, якщо це питання, на вашу думку, заслуговує більше балів, ви можете через ключ опитування налаштувати більше балів, наприклад, 2. Далі додамо ще питання. Через кнопку плюсик праворуч додамо запитання, наприклад, 2. І із запропонованих варіантів ми бачимо, що може бути прапорці, спадний список, крім варіантів з однією відповіддю, або таблиця з варіантами. Візьмемо, наприклад, прапорці. Якщо у нас прапорці, то біля варіантів з'являються квадратики. Це дає зрозуміти про те, що варіантів правильних може бути більше, ніж два. Отже, через ключ опитування ми позначаємо правильні варіанти, нехай це буде 2 і 3. Бали залишаємо 1 або 2. На жаль, якщо 2 бала і хоча б одна правильна відповідь не буде зарахована ніскільки, тобто буде 0 балів. Готово. Далі <clears throat> додамо ще одне питання, ну, як тестове питання. Це питання під номером 3, назвемо його, і зробимо таблицю з варіантами відповідей. Він має такий вигляд, що у нас є рядки, які ми додаємо, і напроти них стовпці. Стовпців може бути більше, ніж рядків. І через ключ опитування ми бачимо, по-перше, що вже у нас максимально це 3 бали.
І позначимо правильні відповіді. Для рядка 1 ставимо, наприклад, стовпець 2, для рядка 2 це стовпець 1 і для рядка 3 це стовпець 4. Застосовуємо готово. Отже, у нас є тестовий варіант теста, який складається з трьох питань, і вони різного плану. З однією відповіддю, з декількома правильними відповідями і співставленням. Переглянемо, що ми отримали. Через кнопочку «Попередній перегляд» переглянемо, як буде у нас виглядати тест під час проходження. Отже, на питання 1 ми відповідаємо, наприклад, варіант 2, на питання 2 це 2 і 3, а на питання 3 ми бачимо як сітку для того, щоб обрати правильні варіанти відповідей. І натискаємо «Надіслати» кнопку, і з'являється кнопка «Переглянути результат». Ну, по-перше, ми бачимо повідомлення, що нашу відповідь було записано. І в даному випадку на всі питання була дана правильна відповідь. І бачимо, що отримали 5 із 5 балів, оскільки все правильно відповіли. Так, перейдемо до нашої форми. Питань в тесті повинно бути стільки, щоб сумарно кількість балів було не менше, ніж 11. 11 або 12. Тому враховуйте цей критерій. Далі, за допомогою «Налаштувати тему» ми можемо змінити оформлення теста. Для того, щоб він виглядав більш привабливим, застосовують зображення у вигляді заголовка. В розділі «Заголовок» натискаємо «Вибрати зображення» і можна вибрати зображення за категоріями. Або можна вибрати, додати зображення, завантажено з комп'ютера або з Google Диска. Виберемо поки що з того, що нам пропонує Google. Наприклад, у нас тест буде з хімії. Додати. Натискаємо, і у нас з'являється зображення у вигляді малюнка. Заголовок у вигляді зображення малюнка.
Отже, коли ви налаштували тест, додали запитання, зазначили правильні відповіді через ключі опитування. До речі, це можна завжди змінити, якщо після перевірки ви знайшли помилку, перевірили самостійно цей тест, залишається скопіювати посилання на цей тест і вставити в презентацію. Отже, копіюємо посилання через кнопку «Надіслати». Натискаємо цю кнопку, у нас з'являється форма для надсилання. Переходимо на інструмент замочка, копіюємо посилання, або скоротити можна, потім скопіювати, або в нашому випадку це не принципово. Копіюємо, те, що ми скопіювали, поміщується в буфер. І далі ми переходимо в презентацію, наприклад, в Canva, і вставляємо через контекстне меню або Ctrl-V. І таким чином у нас вбудовується форма з тестом і має такий вигляд. Для зручності зробимо підпис, додамо підпис і напишемо текст «Перевірте себе». Отже, коли ми вбудували на слайд презентації, ми можемо, по-перше, або відкрити її в новому вікні по цій кнопці, яка з'являється у нас угорі в менюшки, або запустити презентацію на перегляд і пройти тест з цього вікна. Ну, наприклад, виберемо варіанти і натиснемо кнопку «Надіслати». І отримали, що вашу відповідь було записано, і можна натиснути кнопку «Переглянути результат», і результати показуються вже в новому вікні. Всього набрано 2 бали із 5, показані неправильні варіанти і дана правильна, яка повинна бути правильна відповідь. Далі, це посилання, яке у нас скопійовано в буфер, посилання на цей тест, також можна вставити і в Google презентацію. Наприклад, у нас є презентація, додамо окремий слайд, І якщо ми просто вставимо з буфера через Ctrl-V або через контекстне меню вставити, то у нас вставляється просто посилання на цей тест у вигляді URL-адреси. Це не зовсім зручно в плані візуала, не видно, про що це і що це за посилання. І тоді краще робити таким чином: самостійно зробити невеличкий скрін зображення. Це можна зробити за допомогою ножиць вбудованого інструмента Windows або окремою програмою. Виділяємо фрагмент нашого тесту, наприклад, зображення і назва з описом, копіюємо в буфер і з буфера дістаємо на слайд. Ctrl-V, дістати з буфера. Далі до цього зображення ми будемо додавати посилання. Для цього ще раз копіюємо наше посилання на тест і виділимо це зображення. І на панелі інструментів угорі беремо кнопку «Вставити посилання». У нас з'являється поле для введення посилання, дістаємо з буфера Ctrl-V і натискаємо кнопку «Застосувати». Отже, це посилання вже можна видалити, а наша форма, наше зображення має прикріплене посилання на Google форму з тестом. Але буде відкриватися все ж таки в іншому вікні, в іншій вкладці. Ну, наприклад, ми натискаємо і переходимо на іншу вкладку, де відкривається тест. Тому, якщо вбудовувати в Canva, презентацію Canva, набагато зручніше виглядає цей тест і в плані вигляду, і в плані проходження цього теста. Удачі вам в виконанні цієї роботи!